В установах виконання покарань Житомирської області засудженим надають медичну допомогу майже 80 медиків. Як повідомили під час засідання обласної спостережної комісії, за 5 місяців цього року проліковано близько 200 засуджених. 1600 хворих перебувають на диспансерному лікуванні. Втім, найбільшою загрозою для життя осіб, які перебувають у місцях позбавлення волі, залишається туберкульоз. За статистичними даними, в Україні серед засуджених туберкульоз займає третє місце після СНІДу та захворювань серцево-судинної системи. Повертаючись у суспільство з місць позбавлення волі, такі люди частіше несуть загрозу для інших.
Сьогодні прийняті законодавчі зміни. І за певними показниками ми можемо застосовувати примусові заходи для лікування людини. Задача наша проста – вивести людину до тієї форми, аби вона не становила небезпеку для оточуючих.
Члени обласної спостережної комісії визначили завданням номер один – здійснювати громадський контроль за колишніми засудженими, які перебувають на волі і несуть загрозу для суспільства. Крім того, затвердили перспективний план роботи на друге півріччя цього року.